Бюджетна знахідка з Аврори, яку я давно хотіла затестити.
Тіть.
Тікток на мене також впливає, тому я побігла по ці капсули.
Мене
Мене дуже підкупило, що тут в одному боксі капсули для білого, чорного та універсального. Тому, звісно ж, купила і прибігла тестувати.
Тому
Не буду придумувати неіснуючих фактів, ну реально погодьтеся зі мною, що це круто, що тут є три вида капсул.
не
Щоб ви собі розуміли, цього бокса вистачає на двадцять чотири прання.
і
А тепер ще один невероятний факт. У них ідентичний запах до капсул Ariel.
в них король
Коротше, що я тут вам розказую? Мені вже кортить їх спробувати. Цього разу я назбирала світлої стірки, тому і капсулу будемо використовувати відповідно.
увати. Я
Я завжди люто переживаю, коли тестую щось новеньке.
ке
Але не знаю, чому в цих капсулах я наскільки впевнена, що кидаю туди свою улюблену сукню.
сукню.
Перехрестила машинку і можна закидати стірочку. До речі, капсули — це реально зручний формат, так як там уже є і ополіскувач, і кондиціонер, і всяка різна штука.
До речі,
І, до речі, саме ці капсули створені з такої плівки, яка дуже швидко розчиняється.
і
Ну і, звичайно, не залишає плям на одязі.
ну
Як ви вже зрозуміли, я протестувала капсулу для світлого, і нею я задоволена на десять з десяти.
язі.
Я обожнюю, коли речі після прання дуже гарно пахнуть.
Я ти.
Тому від мене точно лайк і рекомендаціон.
Тому і.